Вітаю вас на каналі We76moko. Це всі українські блогери. Перший блогер це Фаворіксім. Знімає доволі крутий контент і заслужує підписку на свій канал. Ще знімає стріми. Дуже прикольний блогер. Ще є блогер Фолсейт. Він дуже, дуже крутий контент знімає. І я кажу, що я себе не буду ставити, бо я, ну, записую це відео. Фолсейт ось знімає стріми, щось допис робить. Ну, дуже крутий тип і круте відео. Далі в нас Банні Белл. Банні Белл дуже знімає крутий контент, смішний контент. Ну, можна подивитися, ну, крутий контент. І далі Шторм, це мій підписник. В його великі відео круті, стріми дуже прикольні. І далі це Фонікс. Це останній блогер, ну, прикольний блогер, знімає крутий контент. Ну, думаю, заслужив вашого лайку.